Ви чуєте, що дзюрчить? Як ви думаєте, що це таке дзюрчить? Цього разу водоспад у Яремчі. Сюди приїздять зі всіх куточків України люди подивитися на Карпати. Вони хочуть їсти. Ті, хто хочуть заощадити, йдуть в кафе «Пробій». Добрий день вам. Я інспектор Фреймут, це моя команда. Ми до вас прийшли подивитися, як у вас тут. Ой, добрий день.
Добрий день.
А куди ви йдете? Не йдіть.
А чого ви сюди зайшли?
Тому що я журналістка. Можна, будь ласка, моє посвідчення? Ось воно, бачите? А ви пішли вже.
Ну, як пішли? Втекли.
У кафе «Пробій» дуже малесенька дерев'яна кухня. Я не знаю, як ця дівчина тут дихає, тому що неможливо. Тут витяжок немає. Дивіться, скільки сирості. Ой, яке воно липке. Посуд миють, аби як. Якби мені подали таке горнятко, так от просто помити це ганчіркою було б дуже неприємно. Пластянки одноразові. Чому ви їх миєте? Вона коштує 2 копійки. Оце не вимивається, тому що якщо занурити в окріп оцю пластянку, вона звурдиться, розумієте, отак от. Тут їдять діти, і пити з одноразового посуду я вам не дозволю. Не можна. Це небезпечно. Це все йде в смітник. О, а це що за юшка?
То юшка для чинахів.
А скажіть, а це нормально, як ви думаєте, що вона на підлозі зберігається? А поруч з нею борщик, от він просто охолоджується. Не можна так охолоджувати страви. А ось тут найпопулярніша страва в Яремчі – банош. Все це на підлозі. У нас є міні-лабораторія, яка показує те, що не можемо побачити ми з вами оченятами. 682. Має бути 10. Це дуже брудно. Ви не маєте права зберігати посуд з готовими стравами так. Подивіться, скільки сирості і цвілі. В холодильнику зберігаються крабові палички, залишок якогось масла. Все це манюсінькими штучками економно викладено не в смітник, а на поличку. Недоїджені соуси. Ой, а це... Що це?
Відбивна.
А чому вона в холодильнику?
Замовили у нас.
Втім, замовники навіть не підозрюють, що отримають відбивну другої свіжості.
Вона має гаряче подаватися, ви ж це розумієте? Воно вже не придатне для користування. Якщо ви хочете самодіяльність в холодильнику, то тільки в себе вдома. Тут їдять люди, і повірте, те, що вони отакий рис пляцками їдять, це вже не корисно.
Для довідки.
Рис вбирає в себе вологу. І коли ви його заморожуєте, то ця вода розпирає рисинки, і ця вода вона вже перемерзає і повністю псує структуру самої їжі. Це дуже шкідливо. А це що за мачанка заморожена?
Тут вже
Це теж я вже його не можу впізнати. М'ясо. Що це? Що це за м'ясо? О, шашлик я не впізнала. Пробач, шашлик, я тебе не впізнала. Ти інший завжди. На шампурах, серед ліса, свіжий, пахучий. Він же готовий?
Так.
А чому він в холодильнику? Що ви з ним будете робити?
Розігрівати.
Підготуйте мені, будь ласка.
Просто повар вийшла, вона не буде готувати зараз. Вона
Ви розумієте, що це їсти не можна? Пробачте, не можна.
Будете чекати більше години часу.
А куди? Вона вас просто взяла повар і пішла?
Так.
Вона тут робить, я бачу, що хоче. Хоче морозить собі шашлики, вона руйнує ваш бізнес. А ви не бачите, що у вас твориться. Ціни вам покажемо. Картопля по-селянськи 15 гривень, відбивна, я вам її показала. 22 гривні, шашлик 40 гривень. Сумний такий інтер'єр. Сумний, невибагливий, ніби Карпати, але Карпати ж не такі, Карпати яскраві, веселі. Пані кухар, а чого ви від мене йдете?
А чому ви мене знімаєте? Я не хочу.
Тому що ви на роботі.
Я прийшла в гості, я не на роботі.
Я вас бачила тільки що на кухні.
Ну, ви бачили, ну я
На кухні не гостюють, працюють. У вас шашлики в жахливому стані.
на то в мене є.
Ви їх готуєте, а потім морозите і розігріваєте. Чому?
Це є родина моя, і попросили прийти в гості. Я пояснювати нічого не буду.
От зараз, знаєте, просто з себе відповідальність забирати. Чого вони цей баняк виклали? А, якщо вода скінчиться, завжди є альтернатива. Зато мило теж, воно вже ось-ось закінчується. Витиратися одним рушником не можна, тому що лішаї, вони такі стрибучі, і потім у вас будуть пальчики чухатися, і вас всі будуть бридитися. Фу! Так, тут міг бути туалет, але замість того відро. Ну, я сподіваюся, що це не пропозиція, бо я навіть не хочу її розглядати.
Боже, такий килим. В мене колись такий був килим вдома. Ми з мамою дивилися «Поле чудес» в п'ятницю. Мама каже, а потім потріпаємо килим. Отакий. Залишили в коридорі, нам хтось його вкрав. Вже нам той килим не повертайте, ця Галя. Я знаю, це зробила наша сусідка. Боже, який водоспад, який він красивий, який він бурхливий. Це така адреса. Цей заклад, він природжений бути успішним. Подивіться, скільки туристів, скільки гостей, вони мандрують, милуються. І так і хочеться сісти з філіжанкою кави і милуватися красою Карпат. Приходити в заклади зі своїми напоями можна. Є така послуга корк-фрі. Думаю, ось ця знахідка, вона є не результатом корк-фрі. Хтось прийшов зі своїми напоями і розпивав їх тут. Але не прибирають в цьому закладі, тому ніхто не забрав докази такого грішка. Люди, ну прийдіть, замовте краще чарочку собі так, а то пити з-під лавки, ну якось вже не модно, років 10. Немає офіціантів. Я вже пляшки тут збираю, до чого я докотилась? Хоч би хтось прийшов мені на допомогу, подав меню. Я ще раз спробую зробити замовлення біля бару.
І це буде ексклюзивне і найдорожче замовлення інспектора у Карпатах.
Скільки коштує вміст вашого холодильника?
Я не можу вам сказати, яка сума. Ви самі бачили, що небагато.
У вас є смітниковий мішок?
Є.
Подаруйте мені його.
Мішок потрібний Фреймут не для їжі на винос. Інспектор рятуватиме майбутніх гостей цього закладу.
Те, що немає стікерів, я все викуповую. Крабові палички. Коли їх відкрили? Невідомо коли.
А також у смітник відправляються несвіже сало, відбивні, зіпсовані салати, гриби, залежалий шашлик і заморожений рис.
Можна хату такими цеглами будувати. Я вам не дозволю оцим сміттям годувати людей. Дивіться, це все сміття. Я залишаю 1000 гривень. Показую, що тут є. Хто тут газдиня? Хто з вас смачно готує?
А я
Як вас звати?
Ольга.
Ви б подали це своїм гостям дорогим? Не подали. Це шашлик, він вже зготовлений, його розігрівають, а потім подають на стіл. Ви б могли таке з'їсти? Може, ще хтось, хлопчики, мужчини, ви могли таке 100 грам? Далі, рис. Цей рис теж розігрівають, його зварили, і він там в холодильнику лежить, поки хтось замовить. Кому смачно? Віддаю на сувенір. Не хочете? Чого? Отже, я залишила 1000 гривень, я забираю цей міх, бо я боюся, щоб це назад людям не подали до столу. Як Санта-Клаус. Мужчини, допоможіть мені, будь ласка.
Андрійку, поможи.
Дякую вам. О, ну що, поговоримо? Пішли.
Дякую за те, що були поруч під час інспекції кафе «Пробій» в Яремче. Я і команда маємо що вам сказати. Атмосфера. Цей заклад має прекрасну адресу, він приречений на успіх, бо поруч дзюрчить він – водоспад. Дуже багато гостей, які готові піти та щось попоїсти. Атмосфера плюс. Ціни. Борщ 15 гривень, за основну страву, за шашлик 40 гривень. Але мені обід без їжі обійшовся в 1000 гривень, бо в заходах безпеки мені довелося ліквідувати все, що належало холодильнику. Це не дешево. Ціни мінус. Обслуговування. Я познайомилася з Ольгою та з кухарем безіменним. Вони, як виявилося, родичі. Це приклад сімейного бізнесу. Але, боронь Боже, працювати в таких родинних стосунках, тому що кухар, вона вилізла власникам на голову, як прикра невістка, і дуже непокірно себе поводить. А сама власниця Оля неретельно прибирає під лавами пляшки. Мені меню не винесли. Чому? Тому що, напевно, Оля вважає, що це не панська справа возитися з гостями. Обслуговування мінус. Їжа. Я викупила все, що може спричинити хворобу та, можливо, навіть фатальні наслідки. Їсти те, що я побачила на кухні, категорично не можна. Їжа мінус. Чистота – це найважливіший пункт нашої інспекції. У пробої брудно, немає туалету, а руки пропонують всім по-братськи обтирати спільним рушником. Ого! Мене обурило, як тут миють посуд. Набирають багато в рукомийник води, занурюють туди баняки і тарілки, а потім хлюпають і подають людям. Тут пластянки миють, а це непорядно і негігієнічно. Кухня потребує повітря, ремонту, чистоти і порядності. Чистота – мінус. Це непридатна для споживання їжа. Нею годують гостей закладу. Знаєте, якби я гуляла горами, була б дуже голодна, вмирала б з голоду, мені сказала: Оля, ще не вмирай, ось воно, кафе «Пробій». Я би зайшла до холодильника, відкрила б його і вмерла б таки, але не з голоду, а з відчаю і з переляку. Це небезпечне місце. Я не раджу кафе «Пробій» в Яремче нікому, ні друзям, ні ворогам.
Далі в програмі: інспектору вхід заборонено.
Куди не пускають Фреймут, туди йде Стефані Пінцет.
Які секрети викриє таємнича гостя у найвідомішому ресторані Яремчі?
Сюди не можна.
Мені можна.
Дивіться просто зараз. Ексклюзив із Франції.
А де ви зберігаєте м'ясо?
Where do you keep your meat?
М'ясо? Тома, де у нас м'ясо?
Карпатські колиби проти альпійських бістро. Чи варто платити більше?
А чого це він раптом захотів мене погодувати супом з грибів? Може, хоче втруїти?